Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 53. Частина 2. Може, пройдемося трохи, хочеш? Спитала Френ. Голос у неї був стомлений. Звичайно. Він зліз із велосипеда і пішов поруч із нею. Усе гаразд, Френ. Дитина непокоїть. Ні, я просто втомилася. Уже за 15 перша ночі. Чи ти не помітив? Ага, пізно, погодився Стю. І вони котили свої велосипеди поруч у дружній мовчанці. Збори закінчилися лише годину тому, найдовше обговорювали розшуки матінки Ебіґейл. Усі решту питань схвалили з мінімальним обговоренням, хоча суддя Фаріс поділився дивовижною новиною, він дізнався, чому в Болдері відносно мало трупів. В останніх 4 числах камери місцевої щоденної газети писали, що містом ходять дикі чутки, ніби супергрип походить із Болдерського центру тестування повітря, що на Бродвеї. Представники випробувального центру, дехто з них ще тримався на ногах, стверджували, що це нісенітниці, а кожен, хто сумнівається, може сам піти і переконатися, що там немає нічого небезпечнішого, ніж індикатори забруднення повітря і прилади для визначення напрямку вітру. Попри це, чутки все одно поширювалися, підживлювані істерією тих жахливих днів кінця червня. Центр тестування чи то підірвали, чи спалили, і більшість населення містечка втекла. І поховальний комітет, і комітет з енергетики було затверджено з поправками від Гарольда Лодера, який, здається, прийшов на збори майже в усе озброєнні, щоб до кожного комітету щоразу зі збільшенням населення вільної зони на 100 людей додавалося по 2 члени. Пошуковий комітет теж було прийнято без заперечень, але обговорення відсутності матінки Ебіґейл затяглося. Глен порадив Стю перед зустріччю не обмежувати обговорення цієї теми, якщо в цьому не буде крайньої потреби. Це всіх дуже хвилює, особливо думка про те, що їхня духовна очільниця якимось чином згрішила, то хай краще відведуть душу. На другому боці своєї записки стара написала два посилання на Біблію. Приповідки 11.1.3, приповідки 21, 28.31. Суддя Фаріс уважно перевірив ці посилання з ретельністю юриста, який готує короткий виклад справи, і на початку обговорення зачитав відповідні фрагменти надтріснутим апокаліптичним старечим голосом. Вірші з 11 розділу приповідок Соломонових були такі: «Вага фальшива для Господа гидка, а вірні важкі йому угодні. Як прийде гордість, прийде й ганьба, з покірливими ж мудрість, досконалість праведних вестиме їх, зрадливих погубить їхнє лукавство».
Цитата з 21 розділу була в тому ж дусі. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від Господа перемога. Після промови, по-іншому її годі було назвати, судді, розпочалася бесіда про ці два шматочки Святого Письма. Люди робили всілякі вигадливі припущення, іноді кумедні. Один чоловік зловісно зауважив, що коли додати номери розділів, то вийде 31, кількість розділів в Откровенні. Суддя Фаріс підвівся і сказав, що у книзі Откровення тільки 22 розділи, принаймні в його власній Біблії. Та й взагалі 21 додати до 11 – це 32, а не 31. Доморощений нумеролог щось буркнув, але вголос більше не висловлювався. Ще один чоловік стверджував, що бачив у небі вогні увечері напередодні зникнення матінки Ебіґейл, і що пророк Ісая підтвердив існування летючих тарілок. То, може, цю справу варто розжувати, ні? Знову підвівся суддя Фаріс, цього разу зазначивши, що шановний добродій переплутав Ісаю з Єзекіїлом, і що говорив той не про летючі тарілки, а про видіння коліс, що з них, здавалось, одне колесо було в другому. А сам він, суддя, переконаний, що єдині летючі тарілки, чиє існування доведено, це ті, які іноді літають під час подружньої сварки. Більша частина того обговорення являла собою переказ снів, які загалом припинилися, наскільки це було відомо, і тепер уже видавалися просто снами. Люди одне за одним підводилися і спростовували звинувачення в гордині, яке висловила собі матінка Ебіґейл. Усі говорили про її люб'язність і вміння одним словом чи реченням дати людині відчути себе невимушено. Ральф Брентнер, який від вигляду такої величезної юрби просто остовпів, ледь міг говорити, але був рішуче налаштований сказати своє слово. То виголосив цілу промову на 5 хвилин, додавши в кінці, що не бачив кращої жінки, відколи померла його мати. Коли він сів, то ледь не плакав. Загалом це обговорення неприємно нагадало Стю поминки. Воно свідчило, що серцем ці люди вже наполовину готові до того, щоб здатися і не шукати її. Коли б вона повернулася зараз, Ебі Фрімантл зустріли б щиро, так само б хотіли її бачити і слухали б її. Але також вона б помітила, що її статус у цьому суспільстві дещо змінився, думав Стю. Якщо між нею і комітетом вільної зони виникне суперечка, то вже немає повної переконаності, що виграє в ній вона, попри право вето. Вона пішла, а громада існує далі. Цього громада не забуде, як уже наполовину забула про силу снів, від якої певний короткий час залежало їхнє життя.
Після зустрічі понад 20 людей якийсь час сиділи на газоні за глядацькою залою. Дощ скінчився, хмари розірвалися на шматочки, і вечір був свіжий і приємний. Стю і Френі посиділи там з Ларі, Люсі, Лео і Гарольдом. «Чорт, ти нам мало всі карти не сплутав сьогодні ввечері», – сказав Ларі Гарольдові, і підштовхнув ліктем Френні. «Я ж казав тобі, що він козирний пацан, правда?» Гарольд просто всміхнувся і скромно знизав плечима. «Таке, лише пара ідейок. Ви всімох усе заново закрутили. У вас принаймні мав бути привілей разом дійти до кінця початку». І ось через 15 хвилин після того, як вони вдвох залишили ці імпровізовані збори і перебували ще в 10 хвилинах ходу від дому, Стю повторив. «Тобі точно нормально?» «Так, просто ноги втомилися». «Ти хочеш розслабитися, Френсіс?» «Не називай мене так, ти ж знаєш, я цього не зношу». «Вибач, більше не буду, Френсіс». Чоловіки сволоти. Ну, я спробую виправитися, Френсіс, чесне слово. Вона показала йому язик, що було цікаво, але Стю бачив, що Френ не налаштована на жарти, і припинив. Вигляд у неї був блідий і доволі апатичний. Вона разюче не схожа була на ту Френні, яка так натхненно співала національний гімн кілька годин тому. «Чогось сумуєш, хороша?» Френ похитала головою, але Стю побачив у її очах сльози. «Що сталося? Розкажи». «Та нічого, у тому й річ. Ніщо мене не турбує. Все закінчилося, і я нарешті це зрозуміла, та й все. Майже 600 людей співають зоряний прапор. Мене оце зараз так раптово це вразило. Немає ятоки з хот-догами, на Коні Айленді ввечері не обертається оглядове колесо, ніхто не випиває чарку перед сном у Спейс Нідл у Сієтлі. Хтось знайшов спосіб прибрати наркоту з комбат-зони Бостона і проституцію із Таймс-сквер. То були жахливі речі, але, на мою думку, тут ліки значно гірші за хворобу. Розумієш, про що я? Я в щоденнику вела таку собі рубрику «Не забути», щоб дитина дізналася, ну, про все те, що вона ніколи б не знала. І мені від того сумно. Треба було це назвати те, чого більше немає. Френі схлипнула, зупинила велосипед і затулила рота тильним боком долоні, щоби стриматися. «У всіх те саме», – сказав Стю, пригорнувши її. «Цього вечора багато хто плакатиме перед сном, ти вже повір».
Навіть не уявляю, як можна оплакувати цілу країну, сказала вона, ще сильніше плачучи. Але, мабуть, таке можливо. Ці дрібнички все проскакують у мене в голові. Продавці машин, Френк Сінатра, Олд Орчард Біч у липні, повний народу, більшість приїжджих із Квебеку. Отой дурко з MTV, Ренді його звали чи якось так. Час, коли її... Блін, я просто прям як вірш Рода Мак'юїна читаю. Він пригорнув її, ніжно поплескав по спині, згадав старі часи, коли його тітонька Бетті до істерики розплакалася над якоюсь діжею, яка не зійшла. Тоді вона носила його двоюрідного брата Ледді, була десь на сьомому місяці, і Стю пам'ятає, що витирав їй очі куточком рушника для посуду і просив не засмучуватися. Будь-яка вагітна жінка перебуває буквально за двоє дверей від психічної палати, бо в ній всі гормони завжди мішаються невідомо як. Через якийсь час Френні сказала: «Добре, добре, мені вже краще. Ходімо». «Френні, я тебе кохаю», – сказав він. Вони далі котили велосипеди біля себе. Вона спитала його: «А що ти найкраще пам'ятаєш? Яку одну річ?» «Ну, ти знаєш», – сказав він і засміявся. «Ні, не знаю, Стюарте. Це таке з глузду з'їхати можна. Ну, скажи. Навіть не знаю, чи хочу, а то будеш шукати людей з сачками. Ну, скажи. Вона бачила Стю всяким, але так дивно, цікаво зніченим уперше. Я нікому не розповідав, сказав він, але я про це думаю останні 2 тижні. Щось зі мною сталося у 1982 році. Я тоді працював на заправці Біла Гепскомба. Він брав мене на роботу, коли міг, після того, як мене звільнили там із калькуляторного заводу. Я в нього працював на частину ставки з 11-ї вечора до закриття. Тоді це була третя ночі. Роботи було небагато після того, як працівники паперової фабрики Діксі, в яких зміна закінчувалася в 11-й, заправлялися. Багато було ночей, коли з 12-ї до 3-ї не було жодної машини. Тоді я сидів, книжку читав або журнал, не раз і дрімав, розумієш? Так. Вона розуміла. В її уяві з'явився той чоловік, який через певний час і певні події став її чоловіком, широкоплечий молодик. Він дрімав на пластиковому кріслі, на колінах у нього лежала вгору обкладинкою розкрита книжка, бачила, як він спить на острівці білого світла, на острові, оточеному великим внутрішнім морем техаської ночі. Вона любила цей образ, любила його на всіх картинах, що малювала її уява.
Ну от. Тієї ночі десь о 2:15 я сидів, поклавши ноги на стіл Гепа, читав якийсь вестерн, чи Луїса Ламура, чи Елмора Леонарда, щось таке. І тут під'їжджає такий здоровий старий понтіак, усі вікна опущені, музика гримить як ненормальна. Генк Вільямс. Навіть пісню пам'ятаю «Я їду». І мужик, не старий, не молодий, сам один. І красивий він був, але чимось страшнуватий. Тобто вигляд у нього був як у людини, яка зробить жахливу річ і не замислиться. Волосся темне, кучеряве, трохи кошлате. Між черевиків у нього стояла пляшка вина, і на дзеркалі заднього огляду висіли пінопластові гральні кості. Каже, найкращого заливай. Кажу, добре, але якусь хвилину просто так на місці і простояв, дивився на нього. Якийсь вигляд у нього був знайомий. Я грався в угадай обличчя. Тепер вони дійшли дорогу. По другий бік перехрестя стояв їхній будинок. Тут вони зупинилися. Френні уважно дивилася на нього. От я й кажу, а я вас часом не знаю, ви часом не з Кробета чи Максіна. Тільки от враження було таке, що не звідти я його знаю. А він каже, ні, але я в Корбеті в дитинстві був проїздом із сім'єю. У дитинстві я, здається, всю Америку проїхав. Тато в авіації служив. То я пішов і заправив йому машину, весь час думав про нього, намагався згадати лице, і тут раптом до мене дійшло. Я все одразу зрозумів. Чорт, я там ледве не всцявся від страху. Той чоловік за кермом Понтіака, він же помер. А хто це був, Стюарте? Хто? Ні, давай я тобі по порядку розповім усе, Френі. Та хоч як розказую, історія абсолютно божевільна. От повернувся я до вікна і кажу, з вас $6.30. Він мені дає дві п'ятірки і каже, що решти не треба. А я йому, здається, я вас згадав. А він мені, ну, таке може бути. І посміхається якось так страшно, аж холодом пробирає. А Генк Вільямс собі співає, що в місто їде. То я йому й кажу, якщо ви той, про кого я думаю, то ви мали б бути мертвим. А він мені, ну ти ж, друже, не хочеш вірити в усе, що пишуть, правильно? Я йому, вам Генк Вільямс подобається? Ото й все, що я зміг йому сказати. Бо я побачив, Френні, що коли нічого не скажу, то він просто вікно закриє та й покотить геть. А я хотів, щоб він поїхав, і не хотів. Хотів, щоб він поки постояв, доки я не переконаюся. Я тоді не знав, що багато в чому ніколи не можна до кінця переконатися, хоч як сильно тобі цього хочеться.
Він і каже: Генк Вільямс то один із найкращих, люблю Роудгаус. А тоді: я їду в Новий Орлеан, усю ніч жену, потім завтра вдень відісплюся, а потім усю ніч гуляти буду. Він іще такий самий, Новий Орлеан. А я питаю, як коли? А він: а відтоді, як ти його знаєш. А я йому: ну, південь півднем, тільки дорогою дерев більше. І він засміявся, каже, може, ще побачимося. Тільки я, Френні, не хотів би його ще побачити. У нього очі були такі, наче він довго-довго дивився в темряву і уже напевне почав бачити, що там. Гадаю, якщо я колись побачу того Флега, то очі в нього будуть саме такі. Стю похитав головою. Вони перевезли велосипеди через дорогу і поставили їх біля будинку. Я про це думав. Думав потім ще його пісень дістати, тільки якось і не хотілося. Голос у нього такий приємний голос, але від нього в мене поза шкірою пробирає. Стюарте, ти про кого? Пам'ятаєш, рок-гурт такий був, Дорз. Той чоловік, який зупинився на заправці в Арнетті, був Джим Морісон. Я переконаний. Френні розкрила рот. Але ж він помер. Помер у Франції, він... І тут вона замовкла, бо щось таке дивне було зі смертю Морісона, так же? Якась загадка. Що правда, сказав Стю. Дивина, може, він і помер, тільки той чоловік був один в один на нього схожий, але... Ти певен? Спитала вона. Тепер вони сиділи на сходах свого будинку, торкаючись плечима, як діти, які чекають, поки мама покличе їх вечеряти. Ага, сказав він, точно. І до цього літа я вважав, що нічого химернішого зі мною в житті не траплялося. А помилився ж. І ти нікому не казав? Здивувалася вона. Ти бачив Джима Морісона через багато років після його смерті і нікому не сказав? Стюарте Редмане, та тобі Бог, як у світ відправляв, поставив кодовий замок замість рота. Стю всміхнувся. Ну от, минали роки, як пишуть у книжках, і щоразу, коли я думав про ту ніч, а бува думав, то дедалі більше мені гадалося, що то взагалі був не він. Просто схожий чоловік, розумієш, то я на тому й заспокоївся. Але останні кілька тижнів я помітив, що знову над цим міркую, і тепер дедалі більше мені здається, що то був таки він. Чорт, а він же цілком міг би й досі бути живий. Ото сміх, правда? Коли й живий, сказала вона, то він не тут. Не тут, погодився Стю. Я б і не очікував, що він тут. Я ж його очі бачив, розумієш. Вона поклала долоню на його руку.
Оце так історія. Ага. Та й у країні, мабуть, на 20 мільйонів є чий-небудь двійник, хоч би й Елвіса Преслі чи Говарда Г'юза. Уже немає. Так, уже немає. А Гарольд сьогодні, будь здоров, як відзначився, правда? Здається, це називається змінити тему. Мабуть, що так. Так, сказала вона, відзначився. Він усміхнувся, помітивши хвилювання в її голосі і легку складку між брів. Трохи тебе знервував, так? Так, але я б так не сказала. Ти ж тепер з Гарольдом заодно? Ні, так не можна казати, Френ. Я теж нервував. Ми ж двічі перед тим збиралися, все продумали від і до, принаймні ми так вважали. А тут виходить Гарольд. Переказує трохи звідси, трохи звідти і каже: траля-ля, оце ви мали на увазі. А ми йому: так, дякуємо, Гарольде, оце саме. Стю похитав головою. Голосувати за всіх пачкою. Ну як ми самі про це не здогадалися, Френ? Така ж розумна думка, і ми про це навіть не говорили. Ну, але ж ніхто не знав, у якому настрої люди прийдуть. Я думала, що особливо після того, як матінка Ебіґейл пішла, вони будуть похмурі, а то й злі, ще й той Імпенінг каркати почне. Цікаво, чи не треба йому якось пельку заткнути, задумливо промовив Стю. А вийшло зовсім не так. Вони були такі піднесені, просто тому, що зібралися разом. Ти відчував? Так, відчував. Просто мало не якесь духовне відродження. Я не думаю, що Гарольд на таке очікував, він просто зловив момент. Просто не знаю, що й думати про нього, сказав Стю. Тої ночі, коли ми ходили шукати матінку Ебіґейл, мені його стало по-справжньому шкода. Коли приїхали Ральф із Гленом, вигляд у нього був просто жахливий, наче він зараз знепритомніє чи що. Але коли ми отам на газоні розмовляли і всі його вітали, так він розпустив пір'я, як індик, наче зовні всміхається, а думає, ну ось ви й бачите, чого вартий ваш комітет, дурнів жменька. Він, мов якась така головоломка, з якою в дитинстві не знаєш, що робити, як китайська пастка для пальців, чи три кільця, які розпадаються, якщо смикнути в правильному місці. Френ витягла ноги і подивилася на них. До речі, про Гарольда, ти нічого незвичайного на моїх ногах не бачиш, Стю?
Стю, оцінюючи, придивився. Ні. Тільки ти взула оті чудні Єрзшуз з крамниці, що на нашій вулиці, і вони здоровенні, звичайно. Вона дала йому ляпаса. Такі туфлі дуже корисні для ніг. Так у найкращих журналах пишуть. А в мене 7-й розмір, щоб ти знав, маленький зовсім. Та що тут про ноги говорити, уже пізно, зайчику. Він покотив велосипед далі, а вона старалася не відставати. Та, мабуть, нема чого. Просто Гарольд усе на мої ступні дивився. Після зборів, коли ми сиділи на траві і розмовляли. Вона похитала головою і трохи насупилася. І чим Гарольдові Лодеру цікаві мої ступні? Спитала вона.